С камеры в камеру.
Там або знімати, або говорити.
Ні, так я ж все одно музику якусь вставлю, та все.
Ха-ха-ха-ха-ха. Український stalker дивує світ, а у Калгарі відкрилася кіберспортивна арена. Відміна податків у Канаді, українська школа у місті Калгарі, подарунки до Black Friday і івенти у місті Калгарі. І про все це ви дізнаєтеся у Твої новини Калгарі. Друзі, усім привіт! Як ви бачите, у мене святковий, новорічний, невгамовний український настрій. І я вас вітаю у нашій красивій Колос фотостудії, яка завжди готова підтримати усі ваші креативні ідеї. І сьогодні хочу нагадати вам, що у нас залишається останній тиждень осені. Так, я розумію, ви дивитеся зараз через вікно і питаєте мене: Ангеліна, де та осінь? Таке запитання у мене і до вас. Тому саме час ставити ялинку і насолоджуватися тим, що ми маємо. А мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, але сьогодні транслюю для вас новини у місті Калгарі і є офіційною кореспонденткою Конгресу українців міста Калгарі. Ну що ж, а зараз ви бачите на екрані, як ми обираємо переможця. Ми обираємо трьох переможців, які отримують сертифікат до української кав'ярні, аж цілих два, але кожен отримує по одному. І також ми з вами дізнаємося переможця, хто отримує квиточок на концерт Сузір'я. І я вас вітаю, шановні друзі! Це ви переможці, ви щасливчики. І якщо вам не складно, будь ласка, напишіть мені в інстаграм, щоб я не загубила вас і ви вже насолоджувалися вашими подарунками. Шановне панство, дорога родина, а ми з вами переходимо до новин. Українська гра «Stalker» дивує світ. І, друзі, це справжня сенсація, яка вже облетіла увесь інтернет, і ми маємо пишатися нашим українським продуктом. Це не просто гра, а символ нашої стійкості та незламності. І це показ того, що, знаєте, говорити про війну і говорити про наші якісні продукти потрібно на усіх аренах. І приємно, що автори цієї гри вирішили відмовитися від російської мови. Чому б це не дивно? Тепер можна грати в цю гру тільки українською або англійською мовами. І, до речі, під час цієї гри ви можете знайти багато українських пісень, що змушують іноземців під час гри просто захоплюватися цією музикою. І моя улюблена пісня грає. Ну і поговоримо трішечки детальніше про цю гру. Гра «Stalker» показує реальну сторінку історії нашої України. Це Чорнобиль, зона відчуження. Ну і ті, хто знають цю гру, то, будь ласка, поставте лайк, а також напишіть у коментарях, чи придбали ви вже нову версію, тому що цікаво знати, скільки наших українців підтримують український продукт. Реалістична графіка і атмосфера зони створюють унікальний досвід, який не має аналогів у цілому світі. А також сюжет, що зачіпає душу кожного. Вибір гравця впливає на сюжет і фінал, додаючи цій грі ще глибшого сенсу. Протягом перших двох днів продано понад 1 мільйон копій, а гра стала частиною Xbox Game Pass, зробивши її доступною для ще більшої аудиторії. Ну а ми переходимо до наступної новини. А чи знали ви про кіберспортивну арену у самісінькому центрі Калгарі?
Не знали? Тоді розповідаю. Розташована в Bow Valley College у самісінькому центрі Калгарі, ця арена виводить геймінг на новий рівень завдяки найсучаснішим технологіям, створеним для навчання нового покоління талантів, а також для підтримки підприємців і бізнесів. Простір включає 40 ігрових станцій для змагань, два симулятори перегонів, студію для трансляцій і кімнату для тренувань команди. Завдяки підтримці фонду Opportunity Calgary Investment ця нова технологічна платформа допоможе залучити нові таланти у сфері технологій та геймінгу подій до нашого прекрасного українського міста Калгарі. Якщо ви один з тих геймерів, хто може завітати в Bow Valley і пограти там, я прошу вас захопити нашу українську гру «Stalker». Давайте покажемо Калгарі, чим українці можуть дивувати. А якщо ви ще не готові придбати подаруночок собі чи вашим друзям, то напишіть листа Санті, і він вам обов'язково відповість. Уже понад 40 років канадські поштові ельфи допомагають Санті сортувати понад мільйон листів щороку з усього світу. Санта починає приймати листи з 1 листопада, а програма триватиме до кінця січня. Якщо хочете отримати відповідь до Різдва, напишіть листа не пізніше 6 грудня. А далі я розповідаю вам про адресу: Санта Клаус, North Pole, хо-хо-хо. І, звісно, відмічаєте країну Канада. Шановні дорослі, я так само звертаюся до вас. У вас є шанс сказати прекрасному Санті, що ви хочете побажати собі на 25-й рік. Нехай він допоможе, нехай з космосом там домовляється і всі ваші мрії здійснюються. Давайте в це життя принесемо трішечки Різдва, трішечки віри у дива, і тільки коли ми у них віримо, вони стаються у нашому житті. А більше інформації ви, як завжди, зможете знайти в описі під відео. А якщо вам подобаються ці новини, не забудьте підписатися і подарувати ваше серденько, тому що моє вже давно належить вам. А до Канади наближаються податкові канікули. Подарунок це чи ні, зараз розберемося. Двомісячні канікули від GST розпочнуться вже 14 грудня і триватимуть до 15 лютого 2025 року. Уряд Канади буде надсилати чеки на $250 понад 18 мільйонам людей у Канаді, які працювали у 2023 році та заробили $150 на рік або менше. За словами Трюдо, знижки для працюючих канадців мають надійти на початку 2025 року. Тож, якою ситуація буде, будемо з вами слідкувати. Дехто з канадців починає одразу говорити, що це дуже погана ініціатива, як замилювання очей, а хтось радіє навіть $250. Багато це для вас чи мало, цікаво дізнатися, і що думаєте саме ви з цього приводу, будь ласка, пишіть у коментарях. Такі податкові канікули для федеральної скарбниці обійдуться у 1,6 мільярдів доларів. Поки вони готують чеки, розкажу вам про нові можливості в Альберті. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб оселитися в сільській місцевості Альберти, то обов'язково переходьте за посиланням в описі під цим відео. І, як я розумію, це створено не просто так, тому що зараз питання піару дуже складна тема, як в принципі завжди, але зараз дуже напружена, так?
І дуже багато людей з цього загального пулу відібрали саме тих професій, хто працює на construction і або тих, хто займається медициною. І це стосується не тільки українців. Цей пул і взагалі зараз загальні змагання на отримання піару стосуються усіх іммігрантів. І от що найцікавіше, що зараз є змога українцям оселитися саме в сільському секторі, реалізовувати там себе. Я так розумію, після того буде і більше можливостей саме для вас отримати піар. Тепер давайте детальніше. Сільські громади Альберти вирівнюються від тихих сіл до жвавих невеличких міст з основними послугами, школами, медичними установами та громадськими організаціями, готовими підтримувати новоприбулих. І багато з цих районів шукають людей з практичними навичками у виробництві, сільському господарстві, охороні здоров'я, готельно-ресторанному бізнесі та адмініструванні. І, до речі, є телеграм-канал «Твої новини Калгарі», де вся ця інформація так само дублюється і надає змогу легко пересилати її своїм друзям. І не забувайте ділитися з друзями корисною інформацією. А також нещодавно в місті Калгарі відбулася зустріч із президенткою Конгресу українців Канади. Це була унікальна можливість для наших українок отримати змогу відвідати бізнес-ранок, поділитися своїми ідеями, поговорити про бізнеси, які вже реалізовані і вже функціонують у нашому місті. А також отримати підтримку та зрозуміти, куди їм слід рухатися далі і як бути жінкою-лідером у цьому канадському світі. І під час цієї зустрічі жінки ділилися своїми ідеями та переживаннями і порушилося питання української школи у місті Калгарі. І саме тому зараз хочу розповісти вам першою про цей чудовий проект, який, я розумію, що вирішить багато питань Альберти. Вони планують створити першу українську чартерну школу. А що це таке і хто ці супергероїні, зараз будемо з вами дізнаватися.
Колись весною я зустріла канадійця, його звати Девід Фалконер. Він був директором школи інженірингу в Калгарі, і він активно підтримує українську ком'юніті і підтримує українських дітей, робить для них безкоштовні лекції. І якось ми з ним поговорили, що було б класно створити українську школу в Калгарі. Я кажу, а такої школи ще немає. І він каже, давай зробимо.
Ми бачимо, що на школи стало дуже багато навантаження. Тільки в цьому році 4 тисячі дітей українських подали заявки до місцевих шкіл у місті Калгарі. Давайте уявимо собі українську приватну школу, тому що тут легше порівнювати, коли ти розумієш свій менталітет. А в Україні є державні школи, є приватні школи. В приватних школах є більш можливості для створення різних програм, напрямків, гуртків. Так само і в Канаді. Чартерна школа, вона має можливості державної школи, програми державної Програма Alberta Education плюс додаткові можливості створення різних напрямків розвитку дітей.
Alberta Education – це ті, кому ми будемо звітувати. І є програма Alberta Education, яку ми повинні впроваджувати. І 70% цієї програми буде англійською мовою, 30% українською мовою. Тобто, звісно, ця школа буде відповідати всім стандартам шкіл в Калгарі, в Канаді, але 30% української мови ми зможемо впроваджувати свої предмети.
Ми знаємо, що в Едмонтоні і в Торонто є українські школи, є українські програми. Ми хочемо колаборації, ми хочемо взяти найкращий досвід, впровадити його до себе.
Ми хочемо наразі подаватися до Alberta Education на фінансування, і наша мета, щоб ця школа була безкоштовною для українських дітей. Ось це перше. Друге, батьки можуть віддавати свою дитину як звичайну школу зранку до обіду або до вечора і не переживати за те, що діти збережуть свою мову. Тобто вони будуть знати не тільки англійську мову, але й українську. Це великий пласт роботи, який батьки не повинні будуть робити, це буде робити наша школа.
На сьогоднішній день ми вже відкрили громадську організацію, в складі якої 11 людей. Кожен з членів команди відповідає за якийсь напрямок роботи. Це і бухгалтерія, це і юридичний аспект, це і пошук оренди, це і створення концепції школи.
Значить, по-перше, це інформаційна підтримка. Нам наразі потрібно розповідати про нашу ініціативу, долучати українців, долучати спонсорів, долучати людей, які просто зацікавлені в цьому, щоб допомагати розвивати цей проєкт та доповнювати його.
Виклики, які зараз стоять перед нами, найпотужніші – це приміщення, тому що ми хочемо знайти приміщення, яке відповідає всім вимогам Alberta Education, щоб ми 100% отримали відповідь так на нашу заявку і відкрили двері для наших українських дітей 1 вересня 2025 року.
Тому наша українська громада може інформаційно допомогти та своїм голосом.
І якщо вам дійсно це потрібно, підтримайте нас в Інстаграмі, пишіть нам, заповніть нашу анкету, щоб ми показали Alberta Education, що дійсно українська громада потребує цієї школи.
І саме тому ця програма і ця ініціатива українок може допомогти вирішити це питання для українських дітей. Тож я просто закликаю зараз усіх сестер, братів, мам, татусів, канадців, також закликаю підтримати цю ініціативу. Зараз потрібно зібрати якомога більше підписів усіх зацікавлених, хто підтримує цю ініціативу, щоб далі рухати цей проект, отримувати фінансування і вже у 2025 році, 1 вересня, ваші діти підуть не просто до української школи, а до школи, де вони отримують канадський сертифікат рівня освіти, а також усі дисципліни, що викладаються в канадських школах, але ще буде змога вивчати українську мову і українську історію. Ну хіба це не прекрасно? Це прекрасно.
Шановні друзі, а тут може бути ваша реклама. І саме сьогодні хочу подякувати Наталі за цей чудовий образ, що сьогодні відчуваю себе не наче в своєму минулому, де розпочинається ранкове шоу. Але ні, ми робимо щось набагато краще. Українські новини у місті Калгарі. І саме тому я хочу просто вам нагадати, що наближається період корпоративів, новорічні свята. І саме той час, коли потрібно знайти свого майстра, який підкреслить ваші природні особливості і зробить вас просто неймовірною, щоб всі ходили і просто, боже, а хто ти? І не впізнали вас. І від того ви були ще й багаті. І, звісно, хочу подякувати Колос фотостудії, де ми зараз можемо створювати ці яскраві, насичені українські новини у Канаді. Тож, якщо ви плануєте зробити сімейну фотосесію або бізнес-фотосесію, обов'язково підписуйтеся та завітайте. А ми переходимо до івентів. Але перед івентами розпочнемо з вами із навчання. Саме зараз у вас є змога отримати безкоштовне навчання в університеті Альберти. Переходячи за посиланням під цим відео, ви потрапляєте на сайт і бачите перед собою купу різних програм. Це і динозаври, це і корінне населення Канади, і це і розв'язування задач, програмування, а також це і палеонтологія, і наукова грамотність, дизайн та архітектура, розуміння відеоігр і багато-багато іншого. Саме тому скористатися цією можливістю. Минулого року я знаю, що ми також говорили про цю програму, то вони саме це роблять в цей листопадовий завершальний період. А вже понавчавшись, можна відчути трішечки Різдва і розслабитися. Ukrainians of Calgary Association запрошує вас і ваших малеч на дитячу різдвяну виставу «Різдвяна історія українською мовою». Вистава відбудеться 1 грудня о 14:00, а також 8 грудня о 15:00. Дітлахи побачать захопливу історію про дружбу, щирість і справжні різдвяні дива. Для того, щоб придбати квиточок, вам потрібно просто зайти за посиланням під цим відео і перерахувати $10 на рахунок організації. І вже потім ви відчуєте справжню атмосферу Різдва. А ще 30 листопада буде справжній танцювальний фестиваль «Танцювальне дійство» від колективу «Сузір'я». І я дуже рада, що вже один з вас має квиточок на цей концерт, і запрошую усіх вас, хто зараз дивиться це відео, підтримати цей виступ, підтримати цей колектив. Тому що, чесно, це не просто у Канаді зберігати українські традиції. І саме тому я запрошую вас в описі під відео придбати квиточок і розповісти про це вашим друзям. І не дарма у студії стоїть ялинка, і це все тільки для того, щоб нагадати вам, де саме розпочинається святкування Різдва у місті Калгарі. А це буде на Олімпік Плаза з 29 листопада і аж до 22 грудня. П'ятниці по неділю з 4 до 9 вечора. На вас чекатиме жива музика, діджеї та битва музичних музикантів. Більше деталей про події на Олімпік Плаза ви зможете знайти, як завжди, в описі під відео. Або не забувайте завітати в телеграм-канал «Твої новини Калгарі». І минулого випуску я розповідала вам про Чорну п'ятницю та можливі знижки, і саме зараз хочу вам ще раз нагадати про те, де є нові можливості для того, щоб зекономити кошти і зробити максимально вигідною вашу покупку. Ви можете завітати в магазин Apple, Amazon, ви також можете придбати техніку Samsung або навіть розумний пилосос. На все це зараз дійсно є великі знижки від 20 до 70%.
І для дівчат хочу нагадати, що у Сефорі також зараз відбуваються знижки. Ця інформація чекає на вас в Телеграмі, також з активними посиланнями на види техніки і де ви це можете придбати. А після усіх справ увечері можна завітати до зоопарку і подивитися на справжнє світлове шоу. До 5 січня пориньте у чарівну зимову країну чудес, коли Zoo Lights, представлений компанією Olympia Trust Company, повертається на свій 28-й сезон. Насолоджуйтеся мерехтливими вогнями, сліпучими виставами, катанням на ковзанах, смачними частуваннями та іншими святковими розвагами для всієї родини. А для всіх тих, хто додивився цей випуск до кінця, у мене є подарунок від Dmitrios Jewelry. По-перше, у нас буде два розіграші. Один тут на YouTube-каналі, а інший в Інстаграмі. І у вас є змога отримати неймовірно круті прикраси до ваших святкових подій, а також до святкування Різдва або й Нового року. Я просто вкотре хочу нагадати вам про цей бренд, тому що ви вже з ним знайомі, але зараз у вас є унікальна змога зробити ваш образ дорогим, багатим, стриманим і загадковим. А умови дуже прості. Давайте напишемо, що, на вашу думку, є краса. Краса українська, краса наших українських дівчат, і взагалі в вашому розумінні слова краса. І один із ваших коментарів отримує змогу отримати цей прекрасний комплект, що вже зовсім скоро доповнить можливість чудової фотосесії або святкування на корпоративі, або ж просто святкування у колі рідних. Ну що ж, друзі, для мене цей випуск видався дійсно святковим, починаючи з локації, закінчуючи зовнішнім виглядом. Дякую вам за те, що підтримуєте цей проект, те, що дивитеся ці відео і реагуєте на них. Ви навіть не уявляєте, якою це є важливою підтримкою. І буду вдячна за ваші коментарі, за вашу підписку, а також за ваше серденько, бо, як ви знаєте, моє вже давно належить вам. А на вас зовсім скоро чекають цікаві інтерв'ю про інвестиції, про можливості і про податки. Тож не ходіть по інших YouTube-каналах, і зовсім скоро ми знову зустрінемося. Па-па! Наталя, мені тепер треба на якусь гулянку, на сцену, на Євробачення. Мене не можна так просто залишати і пускати додому пить каву чи готувати їсти. Друзі, заберіть мене кудись.